Давненько не було у нас оновлень на Кванті, і от дочекалися. Добавили досить багато цікавих механік, оновили менюшки та багато іншого, про що сьогодні й розкажу. По традиції, перед початком нагадаю, що в мене є власний промокод, вводьте в телефоні MAKAO і получайте п'ятдесят тисяч та плюс один рівень вашого персонажу. А якщо ви ще кинете мені в Діскорд, як активовуєте промокод, то додатково получите п'ятнадцять тисяч. Не забуваємо про розіграш на сто тисяч, сьогодні переможців буде три. Вітаю їх, напишіть мені в Діскорді і я віддам вам приз. Умови залишаються незмінні, за кожні двадцять лайків буде додаватися сто тисяч до розіграшу. Тобто двадцять один переможець, сорок лайків два переможця, ну і так далі. Для участі поставте лайк на відео, підпишіться на канал і напишіть коментар більше ніж з п'яти слів. Бажаю удачі! Отож, як ви бачите по відео, сніг ми дочекались, тепер хоч в грі появиться якийсь святковий настрій. І окрім снігу, також на карту було добавлено трохи мапінгу. На тих же стовбах і фонарях тепер є різні декорації. На F P S воно, звісно, позитивно не повпливає, але все ж прикольна штука. На даний момент, крім снігу, не додали ніяких квестів чи чогось подібного, але, як кажуть розробники, то ближче до свята очікується зимовий івент. І я так розумію, що мається на увазі новий рік, тому вповні можемо очікувати щось цікаве. Але сніг — це не основне нововведення, що сьогодні ми можемо побачити. Прям ну дуже сильно всі ми чекали арену, і от її на кінець-то добавили. Зразу скажу по своєму спостереженню, на ній багато чого треба переробляти і доводити до нормального стану. Бо вже є така реально класна відмінність у розробників на Кванті робити щось особливе, не так як на інших проектах, але в даному випадку получилось криво і погано. Ближчим часом я постараюсь зробити повний розбір того, що має бути реалізоване інакше, і хочу надіятись, що розробники мене почують. Але давайте вже покажу вам, як тут все реалізоване. Менюшка зроблена класно, приємно тикати і настроювати все. А важливих налаштувань тут є достатньо. Ви можете вибрати один з чотирьох видів змагань, а саме перегони, гонка озброєння, бій насмерть і командний бій. На всіх цих варіантах ви можете вибрати різні карти, час доби, кількість раундів, величезний перелік зброї та за бажання додати призовий фонд. Також може бути як відкрите, так і закрите лобі для практики тільки зі своїми друзями. Перейдемо далі, і тут я зараз вам покажу скрін нової менюшки щоденних завдань. Тема досить цікава, з кожним разом все більше маленьких речей, які можна виконувати і получати цікаві призи, що додає цікавості процесу гри. Але зразу уточню, що просто так ви не знайдете цю менюшку. Наскільки я зрозумів, для початку вам треба виконати сьогоднішні завдання, і вже після того відкриється оце меню, де і покажуться всі призи. Можете написати в коментарі, чи правильно я це зрозумів, і що у вас цікавого попалося. Третім і останнім великим нововведенням являється система зносу машини. Подивитись цю менюшку можна через Єшку, інформація, і в лівому верхньому куті є кнопка «Технічний стан». Тут можна глянути проценти зносу машини, що погіршиться в машині від того чи іншого несправного елементу і так далі.
Масло чи акумулятор ви можете купити в простому двадцять чотири на сім, після чого замінити, перед тим відкривши капот машини. Механіка ця дуже цікава, але цікаво було б дізнатися, скільки разів можна буде її ремонтувати і чи взагалі є якісь обмеження, та й що буде з машиною далі. І як зазначають розробники, то зношення не буде надто швидким, а також не буде дорогим. В моєму випадку це не так дорого, але й не сказати, що сума маленька. І можливо я зараз буду неправим, але походу, що зношення рахується по кілометражу, який ви проїдете на машині, а не від того, чи вдаряєтесь ви кудись чи ні. Але це також треба буде провіряти вже по ходу гри. Далі розкажу про нові машини, які були додавлені в автосалони та інші розділи гри. В салоні ви знайдете Jaguar I-Pace та Mercedes V двісті двадцять три. В донатних паках знаходяться Nissan Fairlady чотириста зет за три тисячі донату, а за сім з половиною тисяч донату ви получите Lamborghini Revuelto. Надіюсь, правильно назвав. І ще дві машини, яких не буде в вільному доступі, це Mercedes ес ел триста, який можна отримати за добре відстойні декілька термінів лідерки, і також Toyota Tundra, яку можуть отримати тільки військові зе ес у. Додали також і новий одяг як для дівчат, так і для чоловіків. Не сказав би, що там щось дуже класне, але є пару екземплярів, які можна знайти і носити. Єдине, що не подобається, тенденція додати різнокольоровий одяг, в якого монотонна текстура, просто таке відчуття, ніби взяли модельку з сампу і закинули сюди. Виглядає так собі.
І на кінець будуть невеликі фікси та переробки. Додано кілька нових локацій, де падає airdrop. Прибрано біля лікарні у Sandy Shores. Працівникам ГОВ додано можливість діставати та використовувати зброю у зеленій зоні, автоматичну видачу тазеру та можливість запхати гравця у будь-який транспортний засіб. Виправлено непрацюючий приціл при стрільбі від бедра. Виправлено баг, котрий дозволяв отримати автівку з ринку з написами при продажі будинку. Додано блокування виклику власного Т З поряд з новою лікарнею, а також додано тюнінг для авіації, який розташувався в аеропорту у місті. Ось таке цікаве оновлення получилося. Пишіть в коментарі, які у вас враження від нього. Не забувайте приймати участь в розіграші. Всім пока-пока.